Мусора! Шановні друзі, от ми бачимо типову картину, яку ми бачимо постійно. Кого захищає міліція? Алкоголь, значить, розливайки, наркопритони, різну гидоту, яка їм платить гроші. Те, що тут споюють сотні людей, міліцію це не хвилює.
Мусора кришують.
Але міліція, от дивіться, що захищає міліція. Оцю от горілка, вино, пиво, стакан з огурцом. Оце от вони захищають, це не можна зривати, тому що це видно те, на чому міліція заробляє гроші, споюючи людей.
Там зараз є всередині, хай покаже документи, там зараз є власниця, вона виходила.
Хай вийде ота гнида, яка споює людей, хай вийде, хай подивиться людям в очі.
Ось вони. Ну вон вона стоїть, вон.
Покажіть документи. Це горілка, вино, пиво тут продає, так?
Покажіть документи, вам не стидно?
Не соромно продавати.
Покажіть документи.
Це зрозуміло все. Чорний бізнес.
Он дитячий майданчик відкрив, на який вони ходять зараз.
Біля дитячого майданчика просто продається горілка всім, хто бажає.
Ось зараз ми бачимо, тут ларьок, його власниця, яка закрилася зараз. Чому вона закрилася? Тому що очевидно, що жодної документації на розміщення цієї ригайловки, яка щовечора щоранку споює населення, немає. Міліція захищає їх, вон вона стоїть власниця, і вона не знає, що робити. І сьогодні тут є ми, тому вони закрились. Завтра нас тут не буде, вони відкриються. І он дитячий майданчик, де вони щоранку і щовечора, алкоголіки, напиваються і свиняться. І це триває вже, тривалий період часу. Ніхто не може зробити нічого з цим. Ось чому вона не покаже документи? Де вона ділася? Вона вже втекла? Покажіть документи! Документи, покажіть документи.